Привіт! Ви запитаєте мене, чому я у воді? Додивіться відео до кінця, та ви все дізнаєтесь. Я, Маєвський Ярослав, студент другого курсу спеціальності інформаційно-вимірювальні технології, подаю свою кандидатуру на посаду студентського декана факультету комп'ютерно-інтегрованих технологій, мехатроніки та робототехніки. У цьому році я вже був у складі студентського самоврядування на посаді заступника студентського декана. Разом із командою ми організовували заходи, проводили збори, шукали рішення для студентів. Я навчився слухати, брати відповідальність і діяти швидко, бо студентське життя не чекає. Я знаю, як працює система зсередини, і готовий зробити її ще кращою. Чому саме я? Бо я вже тут, я вже дію, я маю досвід, ідеї та команду. Я не обіцяю, я вже роблю. Моєю метою є не лише захищати інтереси студентів, а й зробити наш факультет ще більш активним. І тому я прошу тебе довіритись мені. Голосуйте за мене, адже я готовий пірнути у студентське життя з головою.
I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself.